Всім привіт, а точніше Христос Воскрес, так як сьогодні ще друга день після Пасхи. Ось, я хочу показати, чим та як я викормлюю зараз одноденне голуб'я. Отакий от шприц, оце насадка, отакий катетер, був бабочка чи метелик, як я то там правильно називають. 4 гривні коштував. Він іде з насадкою на шприц. Ось я відрізав. Це зараз ємність і гаряча вода. Зараз покажу чим. Брав я вигодовувати минулого року в жовтні папуг отакою сумішшю, але в мене трошки не вийшло. Ну як, ну да, не вийшло в мене. Тут десь срок, ось як розводити, і срок годності ось до 18.07.24. Так що ще годне. Зараз я його розвожу і покажу, яке там вже голуб'я. Воно вилупилось в суботу в 6:20. Це субота у нас було 4 число, сьогодні 6, йому считай 2 дня. Ось таке воно у мене, замішав. Покормити не покажу, як бо трохи невдобно. Отакий катетер тут, йому просто в рота, а ось він вже їсти шукає. В інкубаторі в такій коробочці він живе, треба йому вже підстилку підмінити. І що хотів сказати, кормлю я його раз в 3 часа, раз у 2,5, бо в нього волі ще трошки є, залишається. Тому я його зараз накормлю і можна десь на 3 годинки, так скажемо, забудь про нього. Кормлю його з першого дня, бо батьки покинули ще його яйцем. Ось, зараз буду кормити. Так, все, покормив я його. Ось, було таке в нього. Воно ще шукає, але я боюсь, його перекормити не можна. Не потрібно. Я його краще тоді частіше підгодую. Я думаю, можна його попробувати ще викормити, в кого немає такої суміші, дитячою безлактозною. Або багато цих сім злаків, чи якось так у муку перебити і гарячою водою залити. Це, я думаю, що можна. Бо не в кожного є така суміш. Так, поки що все. Всім дякую за перегляд. Далі буде. Всім привіт. Сьогодні йому вже 16 днів. Я йому вже тут і зерничко давав сьогодні. Так хорошо дав. Ось, не знаю, погано видно. Зараз його покормлю і далі продовжимо відео. Так, продовжуємо. Я його накормив, напхав. Не знаю, скільки я йому давав. Ну, ось таке було в нього. Стій. Я йому десь отаку ложку отакої суміші і там водою доливаю, розмішую. Я казав, що в першій частині можна його ще попробувати викормити. Ну, такою то точно тепер вийде, бо у мене вийшло. Тут, я не знаю, не повинно не вийти. А Цією попробувати сумішю для дітей маленьких. І головне, щоб безлактозна була суміш. А тоді там, не знаю, з сьомого дня, шостого додати глюконат кальція. І тоді, думаю, вийдуть такі. Я викармлював комбікормом. У мене раз вийшло, із двох пташенят вижило одне. Друге чомусь пропало. Другий раз я вже трошки більше, ніж оце викармлював, теж вийшло. І третій раз я теж десь таке саме викармлював і також вийшло. А четвертий раз я викармлював отаких суточних також обох, і обоє померли. Не знаю чому, не вийшло. Тому зараз я б радив більш або дитячою сумішю викармлювати, або хоча б є така штука, як, не пам'ятаю, вроді сім злаків називається, в звичайних магазинах продається. І її у порошок, а тоді з водою розмішувати. Біжи. А розмішував я десь по такій таблиці. Ось. Одна частина суміші, шість частин води. Це перший і другий день. З другого, третього, другий, третій день десь одна частина на 5. І так далі. По такі я розмішував плюс-мінус. Перший, да. Ну а зараз я можу 2,5, може теж трошки більше води лить. Бо я йому даю зерно, і щоб йому простої води не давати, я йому даю тоді сумішю, вона така рідкувата виходить. Давав я йому сьогодні пшеницю, горох, віку і, ну, там просо, овес, ну, і семечка трохи. Це все, коротше, від папуг корму дав і пшениці це гороху і віки окремо. Він добре їв. Якщо що, то ще зазніму, як я його годую. Ну, просто і, ну, даю йому, як і нагодувати можна таке голуб'я. Щоб не відкривати, і щоб він не отак, щоб не отак годувати, що відкрив і кидаєш йому, те сфокусуйся, отак. Бо ось він їсти просить це. Це ось так хопа, береш, і от туди я тепер шприцом. Бо в мене буває каша, виходить, з комочками, і вони, походу, не проскакують через дирочку, тут проскакують і все добре, а у цьому не проскакують, у катетер. І не виходить його кормити. І дуже довго виходить це кормління. То заб'ється, то ще щось, то раз таке було, катетер злетів і на голуба каша полилася. Тому я вирішив, що воно вже велике, я буду кормити отаким двохкубовим шприцом 2 мл. Оце отак, оп, він все. Він сам відкриває, я не держу. Ось, хоп, і відкрив. І однією рукою держу дзьоба, а другою потихеньку вожу йому кашу цю. Тільки не з краю, а тут трошки далі, десь туди за язик, щоб воно, ну, не похлинулося, як пило її.
Отак. І давав перші дні десь 37-39 градусів. І головне його, щоб воно було в теплі, малесеньке голуб'я. Таке вже можна не гріти. Я вже, мабуть, неділю дві. Ні, не неділю, неділю, неділю. Я його вже взагалі не грію. А тоді неділю воно десь в інкубаторі посиділо. І ото тоді воно неділю ще не гріється, і там пару днів воно щось із качками посиділо під лампою, і все. Мабуть, навіть не неділю в інкубаторі, 5 днів посиділо. Отак десь. Все. Будуть зміни, зніму відео. Всім дякую за перегляд, всім пока. А, і кого цікавить, що це за порода, бачите, білий павич. Отакий. Голуб. Думаю, буде ручний. А де він дінеться? Все. Всім дякую за перегляд, всім пока.